Всім хай-хай, друзі! Ви на каналі Давідічим 4. І сьогодні ми будемо грати в Дорс 1. І ви скажете: "Давід, і що?" Я вам розкажу правила не Дорса, а що ми сьогодні будемо робити. Сьогодні на протяжении всього Дорса нам треба знайти крест. Якщо ми дійдемо до 50-ї кімнати і там не буде креста, то тоді нам треба буде все переігрувати. І так у нас буде скільки попыток? Правильно, 5. Ладно, друзі, не можу вже тягнути це. Давайте вже починаємо. Так, я создав ліфт на одного. І, друзі, у мене немає ачівки, що я перейшов фігуру. Не смійтесь з мене. Будь ласка. Тут ми можемо буквально ніц не покупати. Три готели. Відкрив, і тут нічого нема. Клас. Став лайк, якщо теж граєш в Дорс. Та що в мене там з ухом? Ладно, так, беремо ключ. Оп. І ще, друзі, я не поняв, чому в мене в Дорсу пропали мої мечі. Опа, крестовая. Клас, блін, крестовая. І там нема креста. Но я понял, коли буде крестовая і там я дістану крест. То може бути тоді, коли або темнота, або тоді, або коли амбуш. Тут дві крестові і тут немає креста. Класна крестовая. Якщо ще раз буде крестовая, то я умру. Ну хоча б тут крестової нема. П'ята двері. О, ні, це побіг від Сіка. Ту-ду-ду-ду. Неправильна двері. А мене Сік уб'є. Ту-ду-ду-ду.
Боже. Давайте. Шеста дверь. Опа. Сюди заходимо. О, зажигалка. Вона нам потрібна в темноті. В принципі, я мог пройти Дорс, коли був Хеллоуін, і тоді додавали цукерки. А зараз їх нема. Я міг пройти тоді фігуру. Но я не успів, тому що мене в Дорсу забанили влітом, коли був серпень, на 6 місяців. Но вони поняли, що совершили таку ошибочку. І тому вирішили в січню, щоб я зміг в Дорс грати в січню. 10-та дверь, 11-та, 12-та, 13-та. Так. Мені капець! Жаль, у мене 4 робукса. Ну, друзі, коли я помер, це не рахується. І мені дали 18 цих штучок. Ну, колись я спрятався від Раша за дверю, і він мене не вбив. А в цей раз уже все, прощай, баг. Ви скажете, друзі, чому би я не був би адміном? Хочу вам лише одне сказати. У мене 4 робукса. Но коли я пропилосошу, 3 дня осталось. Точніше, 2 або 3, до тоді вже все. Я задоначу собі на 1000 робуксів. Ніц можемо не покупати.
Ладно, друзі, давайте до 60-ї кімнати. Ні, друзі, в следующий раз я буду знімати відео там, де буду проходити фігуру. А в цей раз у нас другий челленджик. Опа. Що тут? Опа. Скільки монет багато. У мене монет 145. Офігенно. Уже 150. Нифіга собі. Які у вас тут класні двері. Крестовая. Креста нема. Ну, розраби, дайте крест. Поже. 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 Я хочу креста. Я потім хочу на фігурі його использувати. Ну, очевидно, що на фігурі він не подействує. Ключ треба. І тут ключ. Офігенно. Ідемо відкривати двері. Восьма двері відкрита. Нічого тут нема. Ідемо спочатку сюди. О! У мене вже 270 монет за пару кімнат. Уже дев'ята кімната, і тут очі появились. Я знаю цього монстра. Цей монстр із супер гардмода. Оба! 300 монет уже. Клас. Ось тут. Ай. У мене там щось вухо лопається. Вухо такі звуки.
І тут нічого нема. Зря я це сказав. Ну, хоча б за монети дякую. 12. Це буде раш? Да. 475 монет. 14 кімната, клас. 15. Блін. А. Чому тут свічка не працює і скріч? Ну тут сіка не буде. О, нафіга! Сіка тут не буде. Я знаю. Я сенс. 18. 19. Ключ. Офігенно, мені даже не прийшлось ключ шукати. Він тут був. Опа, 20-та двері. Опа. Тут тільки монети. А чудочай казав, що там буде крест. Ой, мене заскамили. Чудочай. В цей раз під ковдру. Я змативаю. Раш все іспортив. Раш все іспортив. Раш, ти мені все іспортив. Опа. Оттуда. Опа. Блін, а мене заскамили. А ні, не заскамили. Ах ти скріч. Наконець-то ура, знайшов ключі. Точніше, мені підсказали. Опа. 22 двері відкрита.
Так. Ё-моё, уже 715 монет. Імба, імба. Це імба. Опа, тут всі картини. І мій прошлый скін тут є. Стоп, відки вони узнали мій прошлый скін? Я його тільки дня хранив і нікому не показував. Ё-моё! Пам'ятаю я, як цю тумбочку відкривав. І там мені Тімоті попався. Я хочу знайти крест. О, масло. Та яке це масло? Так. Блін, опять заскамили, креста нема. Я обідався. Опа. 925. Монет у мене стільки. Так. Вроде не фейкова.
А я думав, що там буде та сама кімната, там, де є хрест. Фу, ти опять заскамила мене. А я боюсь! А я хотів якийсь міф перевірити, можна ли від Салі сховатись в шкафу, але я його перевіряти не буду. Чисто Салі. М-м-м-м. М-м-м-м. Тут буде сік. Це точно. Опа! А хто мені тут попався? Що це тільки ж? Так, я це вже проходив 50 разів. Все, пока! А прикиньте, якщо б реально мене з'їв би. О, раш. Раш. 40-ва двері. Там очі. На очі не дивимося. Знаю, що роблять ці очі. 41 кімната. Зажигалка, а я думав, там крест. Ну, я колись там крест находив, але на Sony PlayStation. Але відео хотів про це зняти. Я грав з Маркяном тоді, і Тімоті мені вискочив. І Скріч теж. Я маю, це як в тому мультику. Я не дивився той дитячий мультик. Просто дивлюсь того англійського блогера Давид Подорсикий.
Тут сіка тут нема. Но сік до нас. Но сік прийде ще до нас. 45 двері. Є тумбочка. Як вам сказати, друзі? Вибачте, відео не буде, тому що це буде капець як довго. Ви скажете: "Так замедли время". Як мені його замедлити? Я не знаю. Там я лежу. Я не хочу на це дивитися. Всі мої предмети там випали. 47 двері. Ей. Тебе вбив раш. Тому що там шкафчика не було. Play again. Ви скажете, друзі, так ну я довго тут ще буду. На це відео закінчено. Всім па-па. Я не поняв, всім па-па.